Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зі своїми синами і вклонилась, щоб його про щось просити. Той же сказав їй: "Чого бажаєш?" Відповіла йому: "Скажи, щоб оці два мої сини сіли в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе". І відповів Ісус: "Не знаєте, про що просите, чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити?" Сказали йому: "Спроможні". Промовив до них: "Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч, не моє це давати, лише кому мій отець приготував". Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав: "Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами, але як хтось хотів би з вас бути великий, нехай буде вам слуга. І хто б хотів би у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити і дати життя своє за викуп, на викуп за багатьох." Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Сьогодні відзначаємо свято святого апостола Якова, котрий був покликаний Ісусом Христом разом зі своїм братом святим Йоанном Апостолом. Він був одним з найближчих учнів Ісуса. Передання говорить, що після зішестя Святого Духа святий апостол Яків проповідував в Іспанії та в інших країнах. Потім повернувся до Єрусалима, де відкрито вчив про Ісуса Христа. Був убитий у Єрусалимі за наказом юдейського царя Ірода Агріппи Першого. Він був першим апостолом-мучеником і єдиним з апостолів, смерть якого була описана в Новому Завіті. Святий Яків є покровителем паломників.
Він належав, як ми вже чули, до грона апостолів, які бачили більше, ніж учні, більше, ніж інші учні. Він бачив Божу силу і владу, котра не може бути пояснена людським розумом. Бо він був присутній при воскрешенні дочки Яїра і бачив переображення Господнє. Наслідком цього споглядання могла бути та ревність, яку Ісус не раз втих... довелося не раз Ісусу втихомирювати. За що зі своїм братом він дістає прізвисько Син грому. Сьогоднішній фрагмент є цьому підтвердженням. Хоча Ісус тут вже втихомирює не лише цих двох апостолів, а всіх інших дванадцятьох. Сам Яків не, не є причетний до інциденту, який, який зробила його мати Соломія, але наслідки його відчував на собі. Соломія просила, щоб її сини були праворуч і ліворуч в царстві Христа. Мати не менш смілива за її синів. Могла б від них чути, які чуда робив Ісус, яку він мав силу і владу над явищами. Ну і, звичайно, мабуть, як і кожна матір, вона хоче, щоб її дітям було добре. Ісус запитує у Якова і Іоанна, чи готові вони пити з чаші, якщо, якщо вони були ладні спалити село Самарійське, жителі якого дещо раніше не прийняли їхнього вчителя. Можливо, таким чином Ісус в черговий раз хоче втихомирити не самих апостолів, а їхні амбіції або амбіції їхньої мами. Але цій ситуації передує інші слова перед цим, де Ісус каже про події, які мають відбутися в Єрусалимі. Він говорить, що оце в Єрусалимі ми йдемо, і первосвященникам і книжникам буде виданий Син людський, і засудять його, і поганинам його віддадуть на наругу, та на катування, і на розп'яття. Але третього дня він воскресне. Дані слова мали б насторожити апостолів, бо він впрямо вказує, що, маючи владу не з цього світу, він буде виданий тим людям, які мають владу в цьому світі. Апостоли ще не знали до кінця Божі плани, і їм не було відомо про чашу, яку йде випити Ісус. Чаша, яку він має випити в Єрусалимі, в Старому Завіті означала гнів Божий, її мав випити до дна грішник. Ісус йде, щоб наповнити цю чашу власною кров'ю, яку Він пізніше дасть своїм учням на Тайній вечері як джерело вічного життя.
Натомість апостоли гадали, що будуть пити чашу влади і слави. Часто трапляється так, що людина, яка живе в цьому світі, шукає собі влади і слави. Звичайна земна влада звершується у двох формах – авторитаризму і деспотії. Ісус хоче поміняти мислення своїх апостолів і хоче поміняти наше мислення, тому що влада базується на служінні. Влада, яка приносить мир, а не деспотію, проявляється в тому, що ми готові жертвувати, а не вимагати жертви. Ми готові послужити. Чи готовий я поступитись своїм інтересам, амбіціям, своїми амбіціями заради добра тих, які мене оточують? Чи готовий я відмовитись від, від влади і слави на землі, щоб осягнути її на небі? Джордж Орвелл сказав, що нормальна людина влади не прагне, отже владу мають лише ненормальні. Історія має безліч прикладів людей, які жадали влади і робили різноманітні злочини і махінації, щоб цю владу дістати. А коли вони її досягали, то приносили у свої народи рабство, переслідування, війну, і не тільки у свої, але й в сусідні народи. Так робили комуністи, коли прийшли до влади. Так робив Гітлер. Так роблять зараз узурпатори в сусідніх землях, що на півночі від нас. Але можна стати узурпатором і вдома, у своїй сім'ї, або на роботі, або в тому оточенні, яке нас оточ... в тому оточенні, які... в якому ми знаходимося. У світлі сьогоднішнього Євангелія можемо сказати, що нормальна людина не прагне влади, бо владу має той, хто служить. Це висока мета, але вона є, не є недосяжна. Христос відкриває справжній зміст влади над людиною і світом. Божа влада означає служити. Тому Він каже: хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути перший, хай буде рабом усім. Бо і Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Апостол Яків через свою ревність за Христа удостоївся перший віддати життя. Нехай його ревність надихає нас бути першими у служінні серед наших ближніх. Амінь.